Таланти Запоріжжя. Народний художній колектив «Театр танців Юнона» представив наше місто й країну на 56-му міжнародному фестивалі «Радість Європи» у Serbia, одному з найпрестижніших дитячих форумів, який об'єднує юних митців з усього світу вже понад півстоліття. Для нас це можливість донести до світу українську культуру, енергію та незламність через мистецтво. Про враження від фестивалю, підготовку, найемоційніші миті та нові мрії у нашій рубриці «Інтерв'ю». Сьогодні гості студії, керівниця колективу та три талановиті учасниці «Юнони».
Я Литвиненко Злата, вихованка народного художнього колективу театру танцю «Юнона».
Я Ульяна Шевченко, я є вихованка народного художнього колективу «Театр танцю Юнона».
Меленчук Уляна, вихованка народного художнього колективу «Театр танцю Юнона».
Вікторія Олександрівна Банах, я художній керівник народного художнього колективу театру танцю «Юнона» Комунарського районного центру молоді та школярів.
Напевно, це сім'я, яка нас прийняла дуже гарно. Спочатку ми всі переживали, ми підтримували один одного, але з кожним днем все добре і добре було. Потім, коли ми виїжджали обратно додому, от, всі плакали, ми також. За умовами фестивалю усі делегації жили в сім'ях сербських дітей.
Всі дні були незабутніми та насиченими для мене. Почалося все з першого дня. В перший день ми приїхали, нас прийняли сербські сім'ї. В цей день ми ніде не виступали. Ми знайомились з нашими дівчатами, гуляли там з ними. На другий день була хода по місту Belgrade, зібрались всі делегації, а потім ми виступали у мера. На третій день в нас був концерт дружби, ми вперше показували Україну, наш колектив, ось, та були у посольстві. І вже на четвертий день був незабутній та яскравий гала-концерт, який найбільше запам'ятався саме для мене. Фестиваль – це не тільки один виступ, а ще ціла низка подій протягом 5 днів.
Це міжнародний фестиваль, один із найстарших в Європі. Це вже він відбувався в 56-й раз. Мета фестивалю – зібрати молодь, підлітків для того, щоб вони за допомогою мистецтва знайшли між собою спільну мову. В цьому році приймало 13 країн. До програми фестивалю входило не тільки хореографія і вокал, а ще вироби образотворчого мистецтва. Відчуття такої гордості, бо ми єдиний колектив з України, який представляв нашу країну. За умовами фестивалю на кожен рік приїжджає тільки один представник від країни, тому в цьому році нам випала ця велика честь.
Найбільше, напевно, саме організація та масштабність усього цього проекту. Для мене це було уперше, я була у захваті. Сцена, я вперше була у такому залі, він був дуже гарний, роздягальня була дуже гарна та, як я знаю, там було дуже багато глядачів, і я була у захваті.
Це дуже велика честь представляти Україну, бо ми єдині пройшли ось, та кожен раз, кожен виход на сцену був дуже-дуже сильно хвилювалися, ось, відчували гордість та відповідальність.
Це дуже велика честь для нас, що наш рівень відповідав запросу, як то кажуть, фестивалю, що ми подолали достатню кількість кілометрів, щоб представити свою країну. Ще була для нас така дуже важлива подія, нас приймали у нашому посольстві України в Сербії. І я вважаю, що це як признання колективу, це для нас така нова сходинка в нашій творчій діяльності.
Було дуже багато праці, та наш номер, можна так сказати, дуже чітко влучив у тему фестивалю. Ось у нас був номер «Аліса в країні див». Хотіли передати емоції, характери персонажів цієї казки, з цього номера.
Аліса в країні чудес. Все, вірити в дива, вірити в себе, в те, що твої мрії будуть здійснюватися тоді, коли ти в них мрієш. Ми показували інші номери, там був концерт дружби, ми повезли і сучасний номер, стилізацію, у нас було водіння куща, ми показали і український обряд, ми показали і просто сучасну хореографію, повезли свої плітки. Ще в нас був номер «Заблукавша», там були різні концерти, але саме для гала-концерту, який транслювався на телеканалі в Сербії, то це була «Аліса в країні чудес».
Жити в моменті, ніколи не соромитись, ніколи не боятися, спілкуватися з дітьми іншої нації. Це для мене безцінний досвід. Мені дуже сподобалась міська архітектура, тому що вона мені нагадала наш Львів, було дуже гарно.
Я для себе по-новому відкрила своїх дітей. Я завжди знала, що вони в мене сміливі, сильні, дуже працьовиті, творчі. Але у них це був перший досвід проживання в інших сім'ях, мовний бар'єр. Ми дуже переживали. І батьки, я не подавала виду, але насправді дуже переживала. І мої діти подолали це з дуже великою гідністю і честю. Розумієте, вони Були дуже винахідливі і застосовували там від чата GPT до своїх знань англійської мови, пантоміми, акторської майстерності, але ці 5 днів вони так пригорнули до себе цих сербських дітей, що коли ми від'їжджали, там стояв просто плач. То за нашими дівчатами дуже плакали, дуже якісь такі зв'язки з'явилися. І ось це для мене, ну, знаєте, коли твої діти, вони були колись маленькі, а зараз вони вже такі дорослі, і вони гідно долають всі труднощі і вміють тримати удар, да, приймати виклик. Для мене це дуже важливо.
Завжди наші такі подорожі дуже з'єднують нашу команду, ми підтримуємо, хвилюємося один за одну. Якось стали більш впевненими. Ця подорож якось перезагрузила нас, ми готові ще більше працювати, ми знаємо, на який ми вже рівень вийшли. Коли ми тоді виступали на гала-концерті, ось ми виступили, зал просто був у захваті.
Це старший склад. Вони вже дуже багато років разом. У них дуже багато подорожей, поїздок. Але так, з кожною поїздкою вони становляться ближче, рідніше для себе. В цьому складі, який зараз був, вони завжди такі, знаєте, тримають один одного, один за одного. У нас, якщо Вікторія Олександрівна на когось може не їхати, то тут відразу вони всі намагаються один одного захищати. І тут ну, кожна жила в окремій сім'ї, да? Але я відчувала, як вони вечорами там списувалися, сходилися, вони одна одну підтримували, і так, вони приїхали і були ще ближче один до одного, ще згуртовніше. Ну і, ви знаєте, найголовніше ще це було психологічне перезавантаження. І ось вони отримали саме це відчуття, що те, чим вони займаються, те, чим вони займаються, воно потрібно, воно важливо і гідно оцінюють.
Я мрію з колективом подорожувати по усій Європі, по кожному місту, кожній країні. Ну, мені дуже сподобалось цей фестиваль, і я хочу ще такий масштабний.
Я дуже хочу, щоб вони побачили ще більше Європу. Можливо, ми побували б на іншому континенті. Не знаю, як це колись здійсниться, бо ми багато в яких країнах були. В Сербії ми були перший раз, а до цього ми були і в Чехії, і в країнах Балтії, і в Швеції, в Польщі. Ну, досить у них така Велика карта подорожей. Але я хочу, щоб вони побували, подивилися на Грецію, подивилися на Італію. Я дуже хочу, щоб вони побували в тій ж Румунії, там свої загадки. Ну, ми потихеньку, кожен рік ми обов'язково кудись їдемо. Ми подорожуємо і по Україні, і за кордон. Я дуже хочу, щоб наші діти бачили якмога більше.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. Побачимось за тиждень.